Параграф 10. Рельєф. Закономірності розташування основних форм рельєфу. Основні форми рельєфу. Сукупність нерівностей літосфери, які утворюються в результаті тривалого впливу на земну поверхню внутрішніх і зовнішніх сил, називається рельєфом земної поверхні. Відповідно до типів земної кори, найбільшими планетарними формами рельєфу є виступи материків і западини океанів. У межах материків і океанів розрізняють дві основні форми рельєфу – гори та рівнини. Гори – дуже розчленовані ділянки земної поверхні зі значними перепадами висот та крутими схилами. За висотою розрізняють високі – понад 2000 метрів над рівнем моря, середні – 1000-2000 метрів та низькі – 600-1000 метрів гори. За походженням тектонічні, ерозійні, вулканічні. Залежно від характеру деформації земної кори серед тектонічних гір виділяють складчасті, брилові та складчасто-брилові. Рівнини – великі відносно рівні ділянки земної поверхні з незначними коливаннями висот. На суходолі розрізняють рівнини, що лежать нижче рівня моря, низовини 0-200 метрів, височини 200-500 метрів, плоскогір'я понад 500 метрів. За характером поверхні рівнини бувають плоскі, хвилясті, горбисті. Океанічне дно порізане так само, як і поверхня суходолу. Під товщею водних мас розташовані океанічні рівнини, гори, жолоби, западини, серединно-океанічні хребти. Формування та розміщення великих форм рельєфу на земній поверхні в першу чергу обумовлене тектонічною будовою території. Тектонічні структури та пов'язані з ними форми рельєфу. Тектонічні структури – це великі ділянки земної кори, обмежені глибинними розломами. Ви вже знайомі з найбільшими структурними елементами літосфери – літосферними плитами. У межах материків найбільшими тектонічними структурами є платформи і рухливі пояси. Платформи – великі відносно малорухливі ділянки материкової земної кори. Як правило, платформи мають двоярусну будову, у їх основі лежить складчастий фундамент, вкритий осадовим чохлом. Залежно від часу утворення фундаменту розрізняють давні та молоді платформи.
Давні платформи мають докембрійський, архейський, протерозойський фундамент. Вони складають основу всіх сучасних материків – східноєвропейська, сибірська, китайсько-корейська, південно-китайська, індостанська та аравійська у Євразії, африканська, австралійська, антарктична, північноамериканська, південноамериканська на відповідних континентах. Молоді платформи мають фундамент палеозойського і мезозойського віку і розташовані по периферії давніх платформ або між ними – західноєвропейська, західносибірська, скіфська. Зіставлення тектонічної та фізичної карт світу свідчить про певну відповідність між платформами та рівнинами. Так, східноєвропейській платформі відповідає східноєвропейська рівнина, сибірській платформі – східносибірське плоскогір'я, а в межах південноамериканської платформи сформувалися декілька різних за висотою рівнин – Бразильське та Гвіанське плоскогір'я, Амазонська, Оринокська та Ла-Платська низовини. Залежно від потужності осадового чохла та характеру повільних тектонічних рухів у межах платформ виділяють щити та плити. Малюнок 1. Щит – це частина платформи, фундамент якої виходить на поверхню або перекритий малопотужним осадовим чохлом. Щити утворюються внаслідок тривалих підняттів окремих ділянок платформ – український, бразильський, канадський. Щитам у рельєфі зазвичай відповідають височини. Ділянки, де кристалічний фундамент вкритий потужним понад 500 метрів чохлом осадових відкладів, називають плитами Волино-Подільська. Унаслідок тектонічних опускань в межах плит, не слід плутати із літосферними плитами, утворюються западини та прогини. На поверхні в їх межах, як правило, розміщені низовини. На відміну від платформ, рухливі складчасті пояси – тектонічно активні структури, що утворюються в зонах взаємодії літосферних плит. Тут унаслідок стискання багатокілометрових товщ гірських порід утворюються складчасті гори. Так, наприклад, альпійсько-гімалайському складчастому поясу, що має широтне простягання в Євразії, відповідають гірські системи Піренеїв, Альп, Апеннін, Балкан, Криму, Карпат, Кавказу, Паміру, Гімалаїв тощо.
Вплив рельєфу на розміщення населення, розвиток та розташування окремих виробництв. Рельєф є одним із компонентів природного середовища, який суттєво впливає на розселення і характер господарської діяльності людей. Більшість населення світу проживає на рівнинах. Тут набагато простіше прокладати дороги, будувати житло, займатися сільським господарством, розвивати виробничу інфраструктуру. Гірські регіони зазвичай мають незначну густоту населення. У гірській місцевості різної висоти живе близько 20% населення Землі. Найбільш високогірні поселення розташовані в Перу, Болівії, малюнок 2, Китаї, Таджикистані, Філіппінах, Грузії. Складність гірського рельєфу змушує населення пристосовуватись до цих умов. На гірських луках випасають худобу, вирощують рис, рисові тераси Хункехані в Китаї, у філіппінських кордильєрах, чай, гірські схили в Китаї, Індії, субтропічних країнах Африки, виноград, Альпи, Чилійські Анди, Кавказ, Кримські гори тощо. У горах ведеться видобуток різноманітних корисних копалин. Родовища, розташовані в горах, є основним джерелом кольорових і коштовних металів. Краса й велич гірських ландшафтів, естетична цінність, чисте повітря, багатство природного середовища сприяють розвитку гірського туризму. Найбільш популярними серед туристів є Альпи, Кавказ, Гімалаї, Карпати. Головне, сукупна дія екзогенних та ендогенних процесів обумовлює утворення різноманітних форм рельєфу. Залежно від тектонічної активності розрізняють тектонічні структури, платформи та рухливі складчасті пояси. Платформам, як правило, відповідають рівнини, рухливим поясам – гори. Рельєф місцевості значною мірою впливає на розселення людей та їхню господарську діяльність.